Ярослав Тараненко служив за контрактом з часу проведення антитерористичної операції, брав участь у боях з 2014 року, керував автомобільним відділенням одного з батальйонів військової частини Нацгвардії України. Загинув Ярослав Тараненко, захищаючи Україну на Харківському напрямку. Це сталося 12 травня біля населеного пункту Липці. Сьогодні проводжали героя в останню путь рідні, друзі, побратими.
Добре відзивчивий, гарна людина. Постійно відповідав за свої слова. І спочатку ми були в Лиманському напрямку, потім з цими подіями нас перебросили на Харківський. Ну, там було дуже жарко і така сталася подія. Це було артобстріл.
42-річний герой залишив по собі славу професійного воїна. Без чоловіка залишилась дружина, без батька дві доньки, без сина мати.
Добрий. Що вояка мені, що шофер мені, що мені батько, настоящий батько.
З усіма воєнними почестями Ярослава Тараненка поховали на центральному кладовищі Кривого Рогу. Валерій Кожухар, Олексій Правицький. Цей день.